Доброго дня. От вирішив показати, як я зробив свій, ну, як, як там кажуть, сапатор чи плоскоріз, чи, ну, а конкретніше форма ножа. Оце вона вже доказала. Отак зробив її зігнутим в стороні крайні оці, ну, краї зігнуті. І виходить, коли працюєш, він працює і як маркер, щоб близько до рослини не під'їхати, і підрізає. І так як гачком оцим, самим оцим гачком можна, вирізає так, як ну, в ряду зачепити можна. Ну, тут рама то так, воно вже перероблено десятки разів. Конструкції мінялися, тут зроблений кут атаки регулювати. Ну, ніхто його не регулює, він один раз виставлений, хватає. І суть в тому, що от коли, зараз якось візьму, бо одною рукою незручно. Вон, коли він йде ось в картоплі, і ось бур'ян в стороні. От він зачепив гачком і видно, я бачу край, ось, щоб не порізати картоплю. Бачу край і от його витягує так, як от він, що видно, вон гачком зачепило і одрізав. Ну, підходимо. Це посаджено горбами картопля, ну, так, нагорнене. І я його ставлю під кутом, йду донизу під одним кутом, а так під другим. От це вчора цю частинку просапа, просапаторив ним і зразу ж загорнув мотоблоком вухатими. Може, я зніму, як буду підгортати з ним. Так що набагато ефективніше, ніж сапою чи різними іншими цими. Іменно суть в ножові, може хто буде робити. Хай то можна спробувати, бо геть і в цибулі, і в чому б не було, то дуже зручно працювати. Іменно наголошую на тому, що на кінці зроблено гачком. Ой, навіть картоплину зрізав. Ой, не знаю, чи видно, але одною рукою важко. Ну, отак працює.